Неймовірно гарний одяг секонду, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Найперше, це дуже красивий кремовий ромпер у вигляді сукні. Під низом має підкладку, в грудях є кісточки та ззаду на замочку. Новий з картонною біркою, розмір S, невелика М. Красивий суцільний купальник, рубчик молочного кольору. Він йде в розмірі S, в новому стані, верх регулюється зав'язками. Шикарна сукня сіточкою чорного кольору від бренду Буху. В новому стані, в новому стані під низом має бежеву підкладку, довжина міні, збоку є розріз, добре тягнеться. По бірці розмір L, також можна на повномірну М. Крутий боді в рубчик на замку чорного кольору від бренду P L T. Спереду защіпнеться на замок, тканина тягнеться, розмір X S, також можна на маленьку S. Далі стильна футболка з баришнею в чорному кольорі. Вона в новому стані, розмір S, але так як для оверсайз фасону підійде на M. Плісирована блуза з сіточкою та вишивкою від бренду River Island. Вона йде ярусна, ззаду подовжена, розмір по бірці М, також можна на S. На сьогодні все, всіх цілую!